И в студии сейчас Николай Балан, заместитель командующего Национальной гвардии Укра... Украины. С ним и поговорим. Николай Иванович, самый первый вопрос. Поступила эта информация, я начал с нее эфир. Вы можете подтвердить или опровергнуть данные о том, что террористы ведут огонь из гранатометов сначала по украинским позициям, затем стреляют в сторону жилых кварталов?
Значить, то, що вони ведуть вогонь із мінометів, це стовідсоткова інформація. Про те, що розвертають і потім відкривають вогонь по жилим кварталам, де мирні люди, в мене такої немає інформації. Але є інформація, і вона перевірена, вона підтверджена, що вогневі позиції вони оборудують в жилих кварталах і в жилих домах. Що значно не дає більш рішуче діяти нашим силам, які задіяні в антитерористичній операції, тому що одне із поставлених завдань – це мінімізувати втрати мирного населення.
Добре, щодо ситуації у Донецьку, ось у мене роздруковано офіційне повідомлення вашої прес-служби про те, що контрактники Національної гвардії перейшли на бік терористів, внаслідок чого було захоплено будинок управління Нацгвардії. Ви можете пояснити, щоб ми з перших вуст почули, що там саме сталося?
Звичайно, я можу пояснити. О п'ятнадцятій годині група, по різним даним, там, від ста до ста п'ятдесяти чоловік озброєних, підійшли до будівлі управління Східного територіального командування. В даний час там по об'єктивним причинам особи командування були відсутні. Присутні були тільки офіцери управління і військовослужбовці строкової служби. Для того, щоб не допустити ескалації конфлікту і не допустити також жертв, було прийнято рішення про евакуацію на фонди іншої військової частини даного управління. Решта інформація про те, що я вже чув, і розстріляли цих десять чоловік, так, і про зраду кажуть.
І про зраду водночас кажуть, тобто нам важливо від вас почути, чи була зрада, чи ні.
Значить, ми в той же ж день вину нехай определяють ті органи, які повинні цим займатися, займається прокуратура по, прокуратура по додержанням законності у військовій сфері, і вони їхню вину твердять. Але присяги як такої ніхто не приймав. Всі військовослужбовці сьогодні вийшли на зв'язок, вони підтвердили своє бажання проходити службу і сказали, що вони не являються зрадниками і вірні присязі.
Добре, Донецька Народна Республіка, Луганська Народна Республіка, так звані Д Н Р і Л Н Р. Це вже навіть не самопроголошені республіки, це вже терористичні організації. Давайте поговоримо, як розцінювати заяви цих терористів, заяви, які вони розповсюджують, зокрема і через інтернет.
В Киев мы войдем однозначно. До Львова мы дойдем точно.
Як розцінювати такі заяви?
Їх треба розцінювати, по-перше, що це е, один із елементів психологічної війни, я назву так, е, з боку противника. Е, друге, заявити можна багато для чого. Основне це зробити е, то, що хочеться. І вчорашню заяву, яку от зараз прокоментувати, яка прозвучала із так називаємого Абвера, під псевдонімом Абвер, що вони і до Києва, і до Львова дійдуть. Я думаю, це повний абсурд. Вистачає і сил, і засобів для того, щоб не допустити цього.
Пане Миколо, ви вибачте за пряме запитання, але я маю вас запитати. Ну, наші глядачі зараз про це думають. Добре, до яких пір ці люди будуть тероризувати українське населення? До яких пір вони будуть робити такі заяви? До яких пір вони будуть лякати українців?
Ну, вони будуть це робити до тих пір, поки не будуть наказані.
Коли вони будуть наказані?
Почуєте?
Хто має зробити таку заяву? Які ваші взагалі прогнози? Ну, ви ж знаєте, ми сьогодні говоримо не тільки про те, що відбувається. Всі хочуть зрозуміти, чим це закінчиться, коли це закінчиться, ну, які сподівання хоча б. І чому взагалі це відбувається, чому взагалі можливо це?
Ну, так, так сказати, коли це закінчиться, я думаю, що на сьогоднішній день це одне із тих запитань, на яке немає відповіді. Щоб це не є та операція, яку сказав, що її закінчити до двадцять першої години, встановити точну дату, і вона в цей час буде виконана. Там є особливості, я вже наголошував, що багато мирного населення. До речі, не так, як преподносять російські телеканали, я був в даних регіонах і вивчав це питання. Багато населення не підтримує сепаратистів і не підтримує той режим, який на сьогоднішній день є.
Давайте мы про місцеве населення якраз запитаємо нашего корреспондента. Андрей Цаплиенко должен сейчас появиться на связи со студией. Есть с ним связь? Да, Андрей. Мы, Андрей, у нас сейчас в студии заместитель командующего Национальной гвардии Николай Балан. Мы говорим с ним об антитеррористической операции. Наверняка у тебя, когда ты готовил этот сюжет, в том числе и к нему возникли вопросы. Ты прямо сейчас их можешь задать, пожалуйста.
Вы знаете, Николай Иванович, вопросов много не только к вам, но, наверное, ко всем участникам антитеррористической операции, включая все силовые структуры Украины. Вот сегодня, например, помощник генсека ООН назвал ситуацию в Украине близкой к войне. Это такая Хорватия два, сказал он. Но, вы знаете, И, возможно, даже коррупция, это намного э, уже э, перехлестнуло, что ли, хорватский э, известный всем нам вариант. Э, вот, например, здесь, э, в районе Славянска, даже, ну, э, образно говоря, малые дети знают, что э, границу переехали и въехали в Славянск порядка четырнадцати автомобилей с оружием для боевиков. Как они пересекли границу, как они туда попали, это вопрос. Э, Также, вот, опять же, в нашем сюжете мы, мы рассказали о том, что ловят э, неких людей, у которых находят бинокли, спецтехнику и э, даже карты, карты позывных. И э, еще ни одного из этих людей не показали э, по телевидению. Куда деваются этих, эти люди? Неужели их отпускают? И я думаю, это, ну, минимальное количество вопросов, которые хотел бы услышать, ответа на которые хотел бы услышать не только я. Спасибо.
Спасибо, Андрей.
Ну, э, по границе, по пересечению границы, да, информация такая, она и оперативная поступала. К сожалению, это не в моей компетенции отвечать, как пересекли границу, потому что воинское формирование, как Национальная гвардия Украины, чуть другие задачи выполняет. А по поводу задержанных, да, задержанных достаточно э, много. В основном они, с ними работают работники Министерства внутренних дел и Службы безопасности Украины. Э, не только по месту, где задерживаются, а и в соседних областях. Э, они содержатся в определенных местах. Но такая информация, вы, Андрей, должны понимать, она не должна разглашаться, не должны даже их лица показывать, потому что компетентные органы занимаются и от них же получают другую информацию, чтобы предупредить вот эти действия, которые вы огласили.
Николай Иванович, спасибо, исчерпывающий ответ, в том числе с вашим коллегой из Генеральной прокуратуры, заместителем Генерального прокурора Украины, тоже в этой студии мы вот именно об этом и поговорим. Продолжение темы в сюжете нашего специального корреспондента Елены Механик. Давайте посмотрим. Люда, спасибо. Николай Иванович, ну вот из Харькова на самом деле тревожная информация. Я понимаю, что они не ваши подчиненные, но вот глядя в глаза этим людям, людям, которые рискуют своей жизнью ради страны, мы забыли, что такое патриотизм до сегодняшнего момента, когда люди действительно рискуют своей жизнью, бросают работу, бросают семьи. Что бы вы могли им сказать?
У нас наші підлеглі, це дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, якщо не всі, це дійсно патріоти і герої. Починаючи від солдата строкової служби, закінчуючи офіцерами, генералами, які знаходяться на них точках.
Що стосується забезпечення, я не можу коментувати даний матеріал, тому що до нього якби відношення не маю прямого. Е, особисто сьогодні я розмовляв з усіма військовослужбовцями, які отримали поранення і знаходяться зараз на лікуванні в місті Дніпропетровськ. Там є один із офіцерів, який давав трубку, і з кожним особисто я з ними спілкувався.
Простите, вы знаете, здесь вопрос все-таки даже не в обеспечении, а в том, что могут ли эти люди быть уверены, что если они теряют здоровье, вот слух человек потерял, что государство о нем позаботится. Нет у них этой уверенности сейчас.
Ну, я думаю, не то, що вони повинні бути впевнені. Це, по-перше, держава повинна це зробити, виконати свої обов'язки перед воїнами. І багато кроків в цьому робиться. Я можу за Національну гвардію України відповідати, сказати, це і в плані забезпечення засобами захисту, тими ж бронежилетами, бронетехнікою Б Т Р чотири, Б Т Р три, яку завдяки Кабінету міністрів України ми вже отримали, протикульові шоломи, засоби зв'язку. Фактично немає такого дня, щоб ми це обладнання не отримували, і буквально в той же ж день воно доставляється в райони виконання службових бойових завдань.
Микола Іванович, останнє питання. Ви можете якось прокоментувати? Люди кажуть, що за документами виявляється, що вони не в шпиталі, що вони десь там в іншому місті. Це плутанина чи це щось більше?
Я думаю, це плутанина у військовій частині. Я не знаю, з якої військової частини вони Міністерство оборони службу несуть. А так, звичайно, всі військовослужбовці віддаються як добовими наказами, так і наказом, що убувають той чи інший регіон у відрядження. Фактично, будь-хто із нас, він віддається наказом, що він там проходить службу.
Дякую. Ну просто зверніться тоді до ваших колег. Ну, ви генерал, до вас прислухаються, хай розберуться.
Ми звернемося, і я обіцяю, хоч кажу, це зовсім інше відомство, але ми вже, у нас нормальна тісна взаємодія між усіма силовими відомствами, які приймають участь у даній антитерористичній операції, і розглянемо і на нарадах, і звернемо на це увагу, щоб е, військовослужбовці більш захищеними себе відчували.
Ну а від нас, від студії, вітання, ну, якщо можна так сказати, у Харківський військовий шпиталь. Ну, очень хотелось бы, чтобы вы все-таки по-другому относились к тем ребятам, которые у вас там находятся. Спасибо большое. Николай Балан, заместитель командующего Национальной гвардии Украины, был в этой студии. Мы говорили об антитеррористической операции и обо всем, что с ней связано. Спасибо за ваше время.
Вам дякую.